Сьогодні тривалістю в одну годину на вулиці Леніна було ускладнено рух автотранспорту, що викликало деяке незадоволення серед водіїв. Причиною цього стали люди, які з самого ранку почали збиратися біля стін прокуратури Змієва задля того, щоб висловити своє невдоволення діяльністю головного прокурора міста Олега Бурцева.
Зібравшись докупи біля центрального входу, пікетувальники розгорнули свої транспаранти з вимогами про відставку головного прокурора. Крім цього, лунали гасла на кшталт.
Мы не хотим платить деньги частным лицам. Нам нужно, чтобы развивались школы, дороги.
Серед присутніх на акції протесту можна було побачити представників різних вікових категорій населення. Та й сама соціальна стратифікація учасників протесту дивує своїм колоритом. Один із активістів погодився пояснити на камеру причини, що змусили його прийти до будівлі Зміївської прокуратури.
Да сколько ж можно терпеть? Ну нет, ну вы же извините, сколько терпеть это можно? На сессию не явился, к народу боится выйти. Что это за прокурор, который боится выйти к своему народу? У нас не такой большой город, чтобы бояться нас. Мы же без оружия пришли, без ничего. Мы хотим ему выразить свои претензии в лицо. Я считаю, что это вполне нормально.
Демонстранти, продовжуючи скандувати, намагалися тим самим спровокувати реакцію відповідача, аби тільки Олег Бурцев вийшов до них поспілкуватися. Проте останній не поспішав до натовпу людей, мотивуючи це своєю непричетністю до озвучених закидів.
Я хочу сказать только одно, что <clears throat> все эти люди, которые в данный момент находятся возле здания прокуратуры, вот, это все те люди, которые написали заявление о якобы вымогательствах у них, работниками прокуратуры района, каких-либо денежных средств. Вот. Все эти факты были очень тщательно проверены прокуратурой области, где по итогам проверки было вынесено <clears throat> постановление об отказе в возбуждении уголовного дела. Вот. В данный момент понятно, что вышли они почему? Потому что, например, администрация, которая и районной раде, и некоторым частным предпринимателям, которые находятся, работают на территории района, не нравится политика прокуратуры, которая поступает по закону. Проводит проверки, привлекает людей к административной ответственности, к уголовной ответственности. Вот. Поэтому, конечно, это многим не нравится действие прокуратуры. И, соответственно, вот такая вот, видите, акция протеста, которая в данный момент Сейчас находится под стенами прокуратуры.
Поступово пікет почав розчинятися, і лише група найбільш зацікавлених учасників продовжувала апелювати до свого опонента. І це не дивно, адже вони підготували лист звернення на ім'я Олега Бурцева з переліком своїх ключових вимог. Наш телеканал продовжує слідкувати за перебігом подій навколо скандалу за участі головного прокурора та громади міста Змієва.